За 8 років потужні радіостанції Радіо «РАІ» були створені в Бурштині, Верховині, Косові, Долині.
В планах є і Городенківський район, і Богородчанський, Тлумацький район, тому що там немає ще присутності радіостанції «РАІ Радіо», але є бажання це зробити.
Позитивні зміни, які сталися за ці 8 років у зміцненні матеріально-технічної бази, кількісному та якісному зростанні слухацької аудиторії, сьогодні вже є незаперечним фактом.
За 8 років нашої роботи можу сказати, що матеріально-технічна база збільшилася, аудиторія у нас теж збільшилася, нас люблять слухати, нас дуже багато повідомлень всяких, які з різних міст, з різних країн.
Такий висновок – результат аналізу думок глядацької аудиторії.
Слухаю часто, але подобається тільки суто музика.
Дівчата гарно общаються, ну, це все, що можу сказати. Гарні вже почали вже пісні якісь більш сучасні.
Для нас, звичайно, що РАІ слухають усі люди, не тільки я. Багато цікавих новин. По замовленню концерти йдуть, люди можуть собі заказати для своїх близьких і рідних.
За оцінками слухачів, приховується багатопланова повсякденна робота творчого колективу радійників.
Наше радіо тим і відрізняється, мабуть, від інших, що ми є дуже інтерактивними. У нас є вечірня фієста, програма розважальна, і, власне, там дописуються наші слухачі. Там від них ми отримуємо інформацію про те, як би вони хотіли бачити це радіо в майбутньому, яку вони музику хочуть слухати. Ну, крім того, звичайно, радіо має ще й багато своїх програм власного виробництва. Ми робимо акцент на новини. Багато програм ми маємо науково-просвітницького характеру, виховуємо і в цьому плані наших радіослухачів, даємо і історії моменти, і винаходи у нас є, і про спорт ми говоримо. Дуже багато різного плану у нас є програм.
А вже незабаром на глядачів чекають і нові творчі проекти.
Найближчим часом ми створимо таку платформу роботи радіо і телебачення. Я думаю, що це буде знову ж таки новий якийсь виток розвитку як радіостанції, так і телекомпанії.